Я вирішив стати піротехніком, щоб в майбутньому моя дитина і люди безпечно ходили по нашій землі. До повномасштабного вторгнення я працював в аварійно-рятувальній частині начальником відділення. Після повномасштабного вторгнення я вирішив поміняти свій напрям діяльності, оскільки у нас в частині в загоні створювали піротехнічну частину, я вирішив себе попробувати в новій професії. І, на мою думку, вона найбільш потрібніша людям на сьогоднішній час. Складностей дуже багато. Насамперед, це робота з вибухонебезпечними предметами, які непредсказуємі в своєму поводженні. Колектив нашої частини дружній, весь особовий склад підтримує завжди друг друга, особливо коли виїжджаєш на виїзд, виконуєш роботу разом, тримаєшся пліч-опліч. Особовий склад дуже гарний. Саме найскладніше було, напевне, тоді, коли ми приїхали після звільнення Снігурівщини, приїхали в це місце, де була окупована територія, на якій дуже багато вибухонебезпечних предметів, артилерійських, інженерних боєприпасів. І до цього мало де стикалися з таким. Тут потрібна увага. Ну, дружина і близькі, і сім'я відносяться не дуже в захваті були поначалу, але я їх постійно заспокоюю і говорю, що все нормально, працюємо, все буде добре. Переживання та турбота моїх близьких надихає мене бути більш уважнішим в своїй роботі, дотримуватися заходів безпеки, тому що ціною помилки є людське життя. Ми працюємо з різним піротехнічним обладнанням, металошукачами, автомобільна техніка у нас, вантажні автомобілі для перевезення вибухонебезпечних предметів. Також у нас в нашій частині створено групу механізованого розмінування, де працюють два роботи. Завдяки їм набагато краще обстежувати територію, тому що в першу чергу особовий склад безпосередньо не задіяний на полі, де працює, а працює це роботизована техніка. Ми, як піротехніки, працюємо для подальшого повернення мирного населення в свої домівки, щоб дана територія була очищена від вибухонебезпечних предметів та була безпечна. У разі виявлення небезпечних предметів телефонуйте 101, віримо в ЗСУ, скоріше перемоги.